Тих скульпторів, які я знаю, які працюють в сучасній скульптурі, вони це такий злам, виходить, злам класичного цього пострадянського періоду і сучасного. Ми дивимося на Захід, який вже там пройшов якийсь свій певний етап, і він, він також під питанням, тому що на ноги наступають сучасні технології, комп'ютерні, медіа і так далі. І можна скульптуру зараз просто робити на комп'ютері. Ми своїм, своїм хендмейдом трошки відстаємо з однієї сторони, тобто ми працюємо все-таки інструментом, з матеріалами, але з другої сторони в наших роботах багато енергетики, тобто це те, що автор вкладає, він якби бере якийсь там образ і над ним довго може працювати. З цієї сторони у нас великий плюс, ось, відміну від, від чистого якогось пустого мистецтва. Там. Наші скульптори навіть в абстракції вони вкладають такий зміст. Тобто є тема, є е, ще таке, ще таке питання якби об'єму три де, воздуху, наситити воздухом і е, працювати в об'ємі, щоб воно не було е, там з однієї сторони красиве, а інші, якби, інші сторони це мертве місця. От у нас багато наші скульптора працюють в основному на, на об'єм. В міжнародних проєктах вони стараються все-таки запрошувати авторів різних шкіл, там, європейських, там, наших українських шкіл. Там, я представник там, Пітерської школи, Мухінської. Ми знаходимося на хорошому рівні, і у нас завжди, тобто, якщо там проходить конкурс п'ятсот тисяч чоловік подають заяви, то завжди когось беруть з України.